Так, вітаю всіх глядачів нашого каналу. В попередньому відео я казав, що повернуся по гриби і виріжу гриби якимось нехитрим методом, тому що на дерево залізти не вдалося. Тому сьогодні ми з Ілюшею повернулися і будемо пробувати зняти ті гриби, які не вдалося зняти з дерева минулого разу. Зараз покажу, який нехитрий метод можна використати для обрізання вішанки з дерева, тому що росте вона буває дуже високо, але якщо ця висота десь у межах сім-вісім метрів, то можна зняти за допомогою дуже простого і нехитрого способу. Тому дивіться, як ми будемо зараз знімати грибочки із дерева. Беремо, оскільки ми трохи в деякій мірі і рибаки, то, мабуть, в кожного рибака вдома є п'яти, чотирьох чи шестиметрова така телескопічна вудочка, вудилище. Значить, зараз ми попробуємо до цього, до цієї телескопічної вудки прикріпити ніж. Значить, я не беру саме тоненьке, де воно хитається і гібке, е, таке гнучке, а зараз візьмемо отут, де воно більш-менш прочніше. Е, саме вудилище в мене п'ятиметрове. Ясно, що якщо ми віднімемо тут сантиметрів шістдесят, це буде десь приблизно чотири з половиною метри. Плюс мій зріст, і це разом вийде десь шість метрів. шість метрів висота нашого досягаємого пункту. Тому скотч, для цього потрібен лише отакий скотч. Скотч можна будь-який, нема скотча, можна використати навіть мотузку. Але скотч — це зараз найсамий ефективніший і міцніший такий схоплюючий елемент. Я спочатку прикручую ручку скотчем для того, щоб вона більш міцніше трималася. Примотав ручку. Тепер я примотую ось скотч. Скотч міц... оце хороший, такий міцний.
Зараз примотаємо. Можна прив'язати безпосередньо, якщо немає під руками скотча, можна зробити прив'язку за допомогою мотузки. Але ми їхали заздалегідь, знаючи, що нам потрібно робити. Тому я отак прикладаю нож, ніж до удилища і роблю кілька нехитрих таких оборотів. Перед цим ножа теж наточив, щоб ніж був гострий. Так, зробив один виточок і ще один виточок зроблю. Так, раз. Все виглядає акуратно. От такий ніж. Бачимо, не рухається. Щоб не рухався, його треба всього. Всю ручку замотати, тоді буде ще міцніший. Так. Ну що, друзі, монтаж готовий. Ось. Тепер викладаю на довжину. Розкладаю я своє удилище. От так раз. Пішло воно. Два. Хорошо зафіксувати. О. Є от така жердина, не маленька. Можна тепер пробувати різати. Ось минуле дерево, на якому я залишив гриби. Вони, звичайно, вже підросли. Так, їх вже стає видно. Ось грибочки. Дивіться, які гарні вони там уже виросли. Гарний такий. Таке сім'я гарнюща грибів. Це одне, одна сімейка, яку я залишив. І отут, зараз покажу вам, там на самому верху, от так на самому верху, вище, вище, вище. Видно, да? Ще є така дуже гарна сім'я, яку я також залишив. Але за цей період, що мене не було, тут знову ж таки появилися ще молоді грибочки. Молоді ось одна сімейочка. І туди пішли вони вліво. Також є кілька сім'їв. І аж отам, друзі, на самому верху. Дуже, звісно, важко. Більше камера просто не приближує. На самому, аж до, майже до самого верху. Грибочки отак, отак почали рости.
Так, будемо пробувати зняти оцю сім'ю грибів. Так, це також не дуже так аж уже й низько. І ще одну. А маленькі грибочки залишимо. Тому що вішанка має таку властивість, коли вона мороз проходить, вона розмерзається і починає рости далі. Ножиком. Гриби навіть не замерзли. Оп, бачимо, як вони зарухались. Вже майже. Звичайно, добре, коли багато людей. Один ріже, другий помаленьку починає ловити. Отак, отак, отак. Дивимося, що відбувається. Я вже відрізав частину, але вона зависла. І я піймав. Бачили. Подивіться, яка краса. Класні гриби, ціленькі, неушкоджені. Супер. Оп, у відеречко. Бачив, як це вийшло хорошо. Так, дорізаємо решту. Дорізаємо решту. Бачите, що вони не замерзли. Оп, єсть. Хорошо. Чітко. Все. Так, попробую помаленьку зрізати. Давай. О, отак ножиком. Гриби навіть не замерзли. Оп, бачимо, як вони зарухались. Уже майже. Звичайно, добре, коли багато людей. Один ріже, другий помаленьку починає ловити. Отак, отак, отак. Дивимося, що відбувається. Я вже відрізав частину, але вона зависла. Оп, і я піймав. Бачили? Подивіться, яка краса. Класні гриби, ціленькі, неушкоджені. Супер. В передньому разі я трошечки зменшив висоту. Тепер я її виставляю вище. Бачимо, ось грибочки. Да, тут вони вищі набагато, але вони красивіші, маленькі, хороші такі. Пробую обрізати. Вирізаю, вирізаю, починаю щось падати кусочками. Вони якраз нібито як сховалися.
Вирізаю, вирізаю, починаю щось падати кусочками. Так, обрізавши оце дерево, маленькі грибочки ми залишили, ми не всі вирізали. І щоб рухатися далі, не обов'язково нести усю цю жердину. Дуже зручно, дивіться, склали вудочку, так, ножик у нас тут. І рухаємося по лісі ось такою снастю. Так, рухаємося далі. Ось бачимо. Так, щоб цього не було, цих не видно було. Покажи грибочки. Прийшли до дерева. З'явилися молоденькі. Дивіться по кругу. Минулого разу їх не було, вони були дуже маленькі. А зараз ось яка краса є. Кругом такої топольки. Дивіться, тільки-тільки пішли. Ось красиві, які молодесенькі. Ось гарне таке. Були морози, друзі, були сильні морози. Вчора було штормове попередження. Сильний йшов дощ. Замерзало все. Їхати було нереально, був мороз чотири дні в нас. Мінус сім було, мінус дев'ять. Я думав, а один день пішов дощ і гриби відтанули. Відтанули, зробилися м'ягенькі, красиві. Зараз ми їх тільки наріжемо і прогуляємося ще, пошукаємо таку красиву гливу. Ілюша, знімай. Так, Ілюша знімає, сьогодні він оператор. Я нарізаю, вирізаю котре більші, дуже маленьких ми не беремо. Тому що можна ще всю зиму ходити по грибочки. Вони практично тільки замерзає, потім мороз стихає, вона розмерзається і дивіться, в хорошій якості, не замерша, не примерша. Класно. Так, ось дивіться, що під деревом ростуть якраз. Звичайно, ми їх залишимо, виріжемо тільки велику. А оці маленькі залишаються. І на слідуючий раз оце гніздечко вже можна зрізати, воно вже має непогану величину. Подивіться, яка краса. Хіба це не краса? Такі красиві грибочки. Так. А я чи зріжу одну, а ці маленькі лишу.
А оці грибочки, бачимо, я залишу на дереві. Через тиждень-другий вони підростуть і можна знову сюди прийти і покосити вішанки. Ми хочемо провести невеличкий розіграш, а саме розіграш між підписниками нашого каналу. В основному хочемо зробити розіграш між підписниками Райгородської О Т Г і всі села, які до неї входять. Ми хочемо розіграти двадцять восьмого грудня відро отаких вішанок. Тобто це будуть свіжі зрізані вішанки. Постараємося знайти на двадцять восьме число. І двадцять восьмого числа в прямому ефірі зробимо розіграш. Прийшли ось до лежачих дерев. Бачимо, як на них. Дивимося, ось ростуть такі красиві, вже не маленькі, хороші вішаночки. Видно, грибочки, ось ростуть, красиві. Ось зовсім молоденькі ще, тільки-тільки-тільки виростають. Так, а внизу дерево вже ось заросло. Бачимо більшечкими грибами шиповничок. І далі видно є вішанки. Понизу дерева якраз вони тут є. Зараз нарізаємо. Так. Я швиденько вирізаю. Спочатку ці, що зверху, котре більші. Так, знімаємо. Ці я ще можу достати. Так, обрізаю легенько. А ось пройшовши кілька десятків метрів, такі кушері, чагарник, конкретно заросший. Не можу добратися, але краса неймовірна. Неймовірна краса. Подивіться, вам уже має бути видно, бо я дуже це все гарно бачу. Бачимо, що відбувається на оцьому дереві. Подивіться, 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 подивіться вверх. А тут яка краса. Які файні, які класні. І оце все, оце дерево, дивіться. Опа, і знизу, і догори. І пішли грибочки догори. Ось отак вони є. Уверху теж є такі непогані.
Приблизимо чуть-чуть, щоб видно було. Ось одна сімейка. Вище пішли. Друга, третя. Горбочки. А он яка сім'я. Ох, клас. А вище ще є сім'я. Бачите, да? Сім'я за сім'єю. Такі хороші, хороші грибочки. От. І нижче вони є. І отак пішли, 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 пішли. І донизу. І донизу. Гарні такі вішанки. Ну, бомба. Просто чудо. І з цієї сторони дерево також має кілька невеличких сімей. А взагалі вся краса знаходиться отут, в цих районах. Ось, наверху трошки є. Так непогано. Збільшимо кадр. Но зверху видно не дуже, но сім'ї гарні. Зараз ми їх обріжемо і будемо рухатися уже додому, тому що дуже холодно. Стає холодно, день закінчується і холодає. Це вже, друзі, зима. одинадцяте грудня це вам не літо. Тому обрізаємо і додому. Так, вирізаю самий шикарний кущ. Дуже шикарний. Так, подивіться. Бачили, яка краса, які вони гарні. Вообще бомба. І знизу вони такі не замерші. Хоча в нас були вже дуже великі морози. По дев'ять градусів були морози. Класні гриби. Так, у відро. Такі гарні. Дорізаємо. Раз. Ці молодші, але дуже красиві. Так, у відеречко. Раз. Так, далі сімейка. Так, і ще одна сім'я у нас. Так. Руки холодно, гриби холодні. Руки дуже холодно. Попробуємо вирізати дуже гарну сімейку. Зараз ми її трошечки понадрізаємо. Ах ти що! Тримається міцно. Зараз покажемо цю всю красу.
Так, уже майже, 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 но ще не майже. Ох, подивіться, яка краса. Хіба це не краса, які гриби класні. От. Чіткі, класні грибочки. Клас. У відро їх. Опа! Ріжемо далі. Закінчуємо. Знизу перейдемо наверх. Так. Так, а щоб зверху зрізати, потрібно користуватися нашим примітивним методом. Тому я швиденько розкладаю телескоп. Розкладаю телескоп. О! І почнемо зрізати зверху. Так, пробую вирізати майже найсамі вищі. Не спішимо. Зараз буде падати грибочок. Впав. Але не побився. Так, вирізаю. Так, грибочки вже затряслися. Зараз будуть сипатися. Як Дід Мороз сипляться, подарунки нам приніс. Так і ці вішанки. Круть, круть і починають сипатися. Не дорізав. Так, сипались, сипались. Я різав, різав. І лишилося десь на верхушці ще тримається і все. О. Давай, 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 падай, падай, падай. Оп. На ножу пристав собі завис. Класно. Дивіться, як ми їх знімаємо. Ілюха, показуй. Це класно вийшло. Бай, вийшло. Бачили, як знімаються гриби? Класно. Так. Користувалися сьогодні, ви бачили, методом, методом телескопа. Зручний метод тим, що ми можемо на деякій відстані, десь приблизно метрів шість-сім, достати грибочки і зрізати за допомогою ножа. Але є і мінуси в цього метода. Якщо грибочки невеликі і вони падають на землю, вони не розбиваються. Можна ловити гриби. Звичайно, можна придумати якийсь поцак, покривало, кілька людей і ці грибочки ловити, щоб вони не розбивалися. Хоча малі гриби падають на землю і їм нічого нема абсолютно. Якщо гриби дуже великі, вони падають на землю, вони можуть пошкодитися. Але ви бачили, падали грибочки ось такої величини на землю і їм нічого не було. Тобто гриби падають і не б'ються. Да, ось грибочок побився. Тобто може бути таке, що грибочки надламуються. Але це не страшно, оскільки ми їх все рівно Дома чистимо і ріжемо. Тому пишіть інші способи. А, до речі, я на слідуючий раз покажу ще один спосіб, хоча він більш спортивного стосується напрямку, але також покажемо інший спосіб, за допомогою якого можна забратися на дерево і зрізати гриби. Так. Кому цей спосіб сподобався, використовуйте його в своїй практиці. Це не важко взяти телескопа. Якщо у когось нема телескопа, можна просто вирізати палку, при... закріпити на кінці палки ніж і користуватися таким методом. Головне, щоб були гриби. Якщо гриби будуть, ви їх зможете, думаю, що ви їх зможете зірвати. Так, ну ось ви бачили, що буквально десь годинку приблизно походили і вдалося знайти кілька хороших екземплярів, дуже гарних грибів, по які ми сьогодні приїхали сюди. Подивіться, хіба це не краса? Навіть з патиком забрали додому. Подивіться, які грибочки. Ну просто красиві. Так, є. Це вже більш такі спілі гриби. Є також і маленькі красиві екземпляри. Вішанка пішла цього року дуже гарно, дуже її багато. Назбирали ось два відеречка. Задоволені результатом, друзі. Все дуже чудово. Але на цьому ми ще не закінчуємо наше відео, тому що ми, ми хочемо провести невеличкий розіграш. А саме розіграш між підписниками нашого каналу. В основному хочемо зробити розіграш між підписниками Райгородської О Т Г і всі села, які до неї входять. Ми хочемо розіграти двадцять восьмого грудня відро отаких вішанок. Тобто це будуть свіжі зрізані вішанки. Постараємося знайти на двадцять восьме число. І двадцять восьмого числа в прямому ефірі зробимо розіграш. Чому саме між підписниками поки що Райгородської О Т Г? Тому що це відро грибів ми особисто завеземо переможцю нашого конкурсу. Тому, друзі, закликаю всіх жителів Райгородської О Т Г під відео обов'язково поставте ваш населений пункт, в якому селі ви проживаєте, і напишіть обов'язково коментар е, «Хочу приз». Тобто, хто напише в коментарях під відео «Хочу приз» і вкаже свій населений пункт, значить той буде брати участь у цьому розіграші. Але обов'язкова умова має бути підписка на нашому каналі. І ми тоді в прямому ефірі зможемо провести розіграш. І на Новий рік людина буде мати ще одну страву, свіжі гриби на столі. А щоб відбувся розіграш, потрібно виконати деякі умови. По-перше, ви обов'язково маєте бути підписником нашого каналу. По-друге, ви маєте під відео саме на каналі YouTube поставити коментар, написати коментар «Хочу приз». Ну і, звичайно, ще має бути обов'язково е, не менше тридцяти коментарів. Тому участь в нашому розіграші, розіграш наш відбудеться тоді, коли буде не менше тридцяти коментарів. Тобто, якщо коментарів буде мало, тому розіграш ми не будемо проводити, тому що не буде конкуренції. Хотілося, щоб конкуренція була велика. Тому, якщо набереться під відео тридцять коментарів і більше, ми проведемо розіграш. Отаке відеречко такого типу грибів. Тобто вішенки. Відеречко вішенки поїде до того, хто виграє. Тобто все це буде відбуватися в прямому ефірі. Тому, друзі, кому було цікаве відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, тому що до розіграша залишилося небагато. Розіграш двадцять восьмого грудня. Всім пока! Чекаємо ваших коментарів.